Наступна новина: Xbox покращує підписку Game Pass. Ця новина не якась там додумка, це офіційна інформація від Microsoft. І що Microsoft вигадала цього разу? Microsoft розширює можливості підписки Xbox Game Pass Core та Стандарт, дозволяючи їм вперше випробувати функцію Xbox Cloud Gaming, це хмара, напряму. Раніше ця функція була доступна лише для підписників максимального видання Game Pass рівень Ultimate. Наразі нововведення доступне для учасників програми Xbox Insider. Перекладаю на український, про що йде мова. По суті, підписники Core та Стандарт тепер можуть стрімити ігри, що включені до їхньої підписки. Тобто все, що у вас є в Core, все, що у вас є в стандарті, ви можете тепер грати і на консолі. Можете, коли у вас ця функція стане доступна, зможете грати і на планшеті, і на телефоні. Ну, понятно, в Україні це не працює, але якщо ви будете гостити в Польщі, наприклад, там ця функція вже офіційно підтримується, і там ви зможете без проблем запускати ігри з вашої бібліотеки Game Pass. Але, окрім підписки, ви також зможете запускати свої куплені, придбані ігри. І це вже звучить дуже і дуже соковито. Ну і ви спитаєте: "Павло, а як же нам цю функцію одним із перших спробувати?" Розказую, вам треба зареєструватися в програмі Xbox Insider, якщо ви не хочете чекати. Якщо вам окей почекати, то я думаю, місяць, два, три, і ця функція має і так вийти. Але якщо не хочете чекати, значить, заходите Xbox Insider, він качається Xbox Insider Hub на консолі чи ПК. Ну, якщо на ПК буде, то вам треба зайти в Microsoft Store і там знайти Xbox Insider Hub. Якщо на консолі, просто в сторі вбиваєте, там така апка додаткова качається. Активуєте функцію попереднього перегляду, Preview Features називається там така плашечка, ви на неї натискаєте і робите. Далі заходите у додаток Xbox PC App на ПК або Windows Handheld, переглядаєте оновлений каталог ігор в списку Game Pass. Ну і якби на цьому все. Там буде от спеціальна така строка, що отут от іде тестування таких, таких, таких функцій. Обираєте саме функцію, яка стосується підписки Game Pass, і ви приймаєте участь. Скажу, що це дуже-дуже соковита пропозиція, по суті, один із самих дешевих квиточків для входу в хмарний геймінг. Там, де він, до речі, працює, працює він, ну, не бездоганно, але дуже-дуже якісно. І під час стрімів на канал приходять люди, дуже часто пишуть, що "Павло, а ти знаєш, я там в Польщі проживаю, і я граю на консолі, але коли кудись виїжджаю там на природу, або кудись на роботу виїжджаю, або ще кудись там в гості, іноді граю на телефоні через хмарний геймінг". Ну, у нас це працює дуже і дуже погано. Я тестував через VPN, грати було, ну, практично неможливо. Але якщо рано чи пізно ця функція у нас офіційно стане доступна і з'являться додаткові сервери, це буде класно. Зараз король геймінга GeForce Now, але GeForce Now, ну блін, по-перше, ці ціни не завжди доступні. По-друге, ну блін, Xbox, апка, вона всюду по дефолту, на комп'ютері по дефолту, на телевізорі можна завантажити, на Android, там, я не знаю, ну коротше, хочеться оцього безкоштовного або дешевого хмарного геймінгу. Так що така от новина. Побачимо, що буде далі.